Столицю сколихнула новина про вибух у Шевченківському районному суді. Інцидент стався о сімнадцятій двадцять. У цей день з п'ятнадцятої нуль нуль проводився розгляд справи Ігоря Гуменюка, якого звинувачували у здійсненні теракту під Верховною Радою тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Суддя-спікерка Ірина Фролова повідомила, що вибух пролунав у суді під час конвоювання обвинуваченого із зали судових засідань, на якому останньому було продовжено строк тримання під вартою. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, після завершення суду підсудний закрився у туалеті, звідки викинув в бік охорони невідомий вибуховий пристрій, після чого було два вибухи. Коли невдала спроба не вдалася втекти із суду, Гуменюк забарикадувався в окремому приміщенні. Коли поліція намагалася його розблокувати, він кинув у них ще один вибуховий пристрій, внаслідок чого були поранені двоє бійців штурмового загону Нацполіції «Корт».
Таких вибухів, скорше всього, що було два попередньо. Після цього він намагався покинути залу суду несанкціоновано. Працівники, військовослужбовці конвою його зупинили пострілом в повітря. Він повернувся, забарикадувався в окремому приміщенні. І після цього працівники корпусу оперативно-раптової дії міста Києва намагалися його деблокувати в цьому приміщенні. Звичайно, що перед цим намагалися провести переговори, він не йшов на, на будь-який контакт. Після того, як були деблоковані двері в це приміщення, і ще один вибухонебезпечний предмет був вкинутий в працівників поліції, і тільки їхнє життя врятували щити, які були перед ними. Наші працівники поліції поранені, поранені нижні кінцівки. На даний час вони знаходяться в лікувальних закладах, життю їм нічого, нічого не загрожує.
Сам же підсудний внаслідок вибуху загинув на місці. Є версія, що Гуменюк, не змігши втекти з-під варти, скоїв самогубство, адже не міг більше залишатись у СІЗО. То що ж призвело до такого відчайдушного вчинку? Повернемося до того, чому Ігор потрапив за ґрати. тридцять першого серпня п'ятнадцятого року біля стін Верховної Ради відбулись сутички активістів, які протестували проти ухвалення змін до Конституції у першому читанні, та міліцією. Під час акції протесту хтось кинув у натовп гранату, внаслідок чого загинуло четверо нацгвардійців, які стояли біля парламенту, а кілька десятків отримали поранення. У цьому злочині звинуватили Ігоря Гуменюка, якому на той час було двадцять один. Сам же хлопець своєї вини не визнавав і стверджував, що після затримання його били у міліцейському ізоляторі та силою намагались змусити зізнатись у скоєному. Справу Гуменюка розглядали у Шевченківському суді Києва із серпня дві тисячі шістнадцятого. Так хлопця протримали під вартою майже вісім років, так і не довівши його вини у теракті.
Адвокат підсудного Олександр Свиридовський наголосив, що Ігор просив суд випустити його для того, аби він міг взяти участь у бойових діях та захищати країну. Адже на час затримання він був бійцем-добровольцем батальйону «Січ», згодом підпорядкованому ем ве ес, та йому було відмовлено. Також Свиридовський звинувачує суд у тому, що вони довели Гуменюка до таких дій.
Вкотре продовжив йому тримання під вартою без будь-яких доказів наявння ризиків. Так, в нього, в нього певним чином пригнічений стан, бо він тридцять першого серпня буде вже вісім років, вісім років, як він тримається в СІЗО без вироку суду. Якщо це дійсно він вчинив такі дії, то я вважаю, що великим, скажімо, велика частка вини цьому лежить на суді і на прокурорі, які вісім років постійно звертаються, а суд продовжує тримання його під вартою. Хоча
За словами адвоката Олександра Свиридовського, Європейський суд з прав людини раніше виніс рішення, де встановив, що саме цей суд порушує вимоги пунктів третіх, четвертих та п'ятих статті п'ятої Конвенції про права людини.